Підписав контракт ще у 2020-му, бо вже тоді розумів, що повномасштабне вторгнення неминуче. Вадим Демиденко спочатку служив у лавах Держприкордонслужби, а потім став бійцем 30-ї окремої механізованої бригади. Пройшов Бахмут і брав участь у визволенні Харківщини. Його життя обірвалося 6 вересня неподалік села Копанки. Спогади рідних про героя збирала Соня Григорчук.
Ми познайомились в інтернеті. Якщо ви хочете дружитися, він сказав, там, не пишіть мені. Ну, а я написала. <laughs>
Усе закрутилось із повідомлення в мережі, згадує Вікторія. Вона з Житомира, він з Києва, обом трохи за 30. Швидко зрозуміли, що їхні почуття назавжди, і одружились у 2021-му. Жінка каже, Вадим притягав до себе людей, багато читав і мав безліч хобі.
Ну, він був завжди активний і комунікабельний. Він знаходив мову з усіма. Добрий, чесний, справедливий, чуйний і сміливий.
Він мене підтримував, я в чомусь його підтримувала. Тобто він був такою моєю, сродною душею, людиною, якій завжди прийде на допомогу.
Контракт з Держприкордонною службою чоловік уклав ще в 2020 році, до знайомства з дружиною. Працював психологом. Вікторія каже, він розумів, що повномасштабне вторгнення настане, і готував до цього сім'ю.
Плакала, тому що він казав, ти розумієш, я можу загинути. Кажу, ні, то ми тільки одружилися, і в мене тут купа планів.
Перші місяці Великої війни Вадим із побратимами обороняв столицю. Час від часу отримував вихідний і мав змогу побачитись із рідними.
Якщо щось треба, щось привезти, чи там чи їжа, чи якийсь одяг, чи щось, то ми нікуди не виїжджали, бо ми були весь час так. Їх не всіх відпускали так по черзі. Одного, потім там ще одного, так. От, але вони весь час були на зв'язку.
Чоловік пройшов навчання і став воїном 30-ї окремої механізованої бригади, яку в червні перекинули в Бахмут.
4 дні без зв'язку, там 3, і ти собі малюєш ці картини, що вже все вночі на 30 секунд. Я живий, а ти чуєш бах-бах і все. Коли вони вийшли з позиції, він мені зателефонував і сказав, ми вийшли з аду. І це вперше, коли він, знаєте, так якось відкрився, я розуміла,
У кінці літа Вадим на 5 днів повернувся додому. Вікторія каже, тоді вони бачились востаннє, але ті дні були для неї справжнім подарунком. Далі чоловік поїхав на Харківщину.
у вересні всі раділи, що звільнили території Харківської області, був штурм. А в той період в моїй сім'ї була велика втрата і велике горе.
Він загинув 6 вересня 2022 року біля села Копанки. Поблизу здетонувала розтяжка.
Це ти стоїш отут на землі, а далі ти впав далеко-далеко від світу і далеко від суспільства, і ти просто впав в свою яму, Чорну, гнилу, холодну. От туди ти впадаєш, і там нікого немає. Це дуже страшно.
Вона так кричала, що ми попросиналися. Це була ніч. Це навіть не крик, це якийсь, знаєте, кажуть, як вовчиця виє. Це було таке, що я довго дуже не могла це забути.
Перша реакція така, що ні, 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 це неправда. Але ну, це зрозуміло, що правда була. Я зрозуміла, що почалась війна тільки коли Вадіка не стало. Зрозуміло, що там його заслуга і його побратимів просто ну, недооцінена.
Рідні розповідають, упоратися з втратою було вкрай складно. Допомогли підтримка близьких і психологічна література Вадима.
Ми не розуміли, коли ніч починається, коли день починається, якось воно було так. Ми багато молилися, і я думаю, це нас витримало той перший час.
Перші місяці ти маєш прожити це горе. Ти від нього не втічеш. Перші місяці потрібно дбати, щоб ти просто їла і спала. Ти маєш протриматися пік.
Вікторія розповідає, не хоче жодних монументів чи меморіалів. У пам'ять про чоловіка вона висадила дерево на Трухановому острові і робить добрі справи. Зокрема, допомагає дружинам полеглих захисників пройти через біль і горе, які колись пізнала сама. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.